сімнадцятого липня – Всесвітній день усміхайликів. Його ще називають Всесвітнім днем емоджі. Усміхайлики так увійшли в наше життя, що ми вже й забули, чи не знаємо, як це без них. При цьому, на думку фахівців, вісімдесят відсотків інформації ми отримуємо через невербальні канали спілкування. Тож звідки до нас прийшли ці усміхайлики, щоб покращити обмін інформацією? Як не дивно, але перші усміхайлики, смайлики, пички, усмішки з'явилися не в інтернеті. В Америці в грудні тисяча дев'ятсот шістдесят третього року художник Харві Белл з нагоди злиття двох великих страхових компаній намалював перше бадьоре усміхнене личко. А в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році усміхайлик як торгову марку запатентував француз Франклін Лоуфрані. А вже за два десятиріччя усміхайлик з'явився і в мережі інтернет. Його винайшов і заново відпозиціонував Скотт Фалман. Треба зауважити, що цій історичній події передувала ціла наукова дискусія, що на сьогодні здається вельми втішною. Науковці довго обговорювали, які смайлики використовувати для виразу «жарт» або «сумно». А ось і наші українські емоції в усій красі. Тож, друзі, нехай у нашому житті буде більше радісних українських усміхайликів.
А як, на вашу думку, люди передавали емоції та почуття в давнину, коли ще не було інтернету, а часом навіть і писемності? Як ви вважаєте, чому людству знадобилися такі помічники для спілкування, як усміхайлики? Чого, на вашу думку, не вистачало нашій мові? На відміну від слів, які мають лексичне значення і є членами речення, усміхайлики нічого не називають, а лише виражають емоції. А що ви знаєте про вигуки? Чи можна віднести їх до самостійних частин мови? Усміхайлики з'явилися для вираження жарту або суму. Чи можна вважати вигуки такими собі словесними смайликами, які передають наші почуття? Чому? Вигуки, як і усміхайлики, допомагають нам виражати емоції. Чи можна сказати, що вигуки є однією з найдавніших форм спілкування, яка передувала появі повноцінних слів?